Значить, Нільс Генріх Абель народився 5 серпня 1802 року в місті Фінна на півночі Норвегії. Вже змалку він виявився надзвичайно здібним до математики, і його батько Северин Абель, який сам був вчителем, підтримував сина у його математичних студіях. Намагався забезпечити молодого Нільса якомога кращу освіту і в тому числі шукав можливості для його вступу до престижних навчальних закладів і використовував свої знання та контакти, щоб допомогти синові розвиватися в математиці. У 19 років Абель вступив до університету в Осло, тодішня назва Христианія, де зайнявся вивченням математики та фізики. Він стикнувся з важливими математичними проблемами свого часу і розв'язав декілька важливих задач. Одним з найвідоміших досягнень Абеля стало вивчення алгебраїчних рівнянь. У 1824 році він довів неможливість виразити корені п'ятого та найвищих степенів алгебраїчних рівнянь у вигляді скінченної кількості арифметичних операцій та коренів. Це відкриття стало відомим як теорема Абеля-Руфіні і було проривом у теорії рівнянь. Воно поклало основи для подальшого розвитку групової теорії та Абелевої галузі математики. Важливо зазначити, що першу версію теореми довів Пауло Руфіні у 1799-му, але доведені були пробіли, і в 1824-му якраз Абель опублікував детальне доведення теореми. Абель продовжив дослідження, розпочаті Руфіні, і зробив вагомий внесок у розв'язання цієї проблеми. Він розширив та поглибив розуміння теорії алгебраїчних рівнянь, вивчаючи їх структуру та властивості. І, зокрема, Абель розглядав перестановки коренів рівняння та їх вплив на алгебраїчні вирази, що їх містять. Доведення теореми Абеля-Руфіні ґрунтується на поняттях теорії груп та теорії Галуа. Так, але Абель розглядав симетричні перестановки коренів полінома, тобто перестановки, що зберігають значення полінома. Він показав, що неможливо побудувати загальний алгебраїчний вираз для коренів п'ятого та вищих степенів рівнянь, оскільки такі вирази не є незмінними відносно симетричних перестановок коренів. Ідея Абеля полягала в тому, щоб змінні як це так правильно, що змінність алгебраїчних виразів під дією симетричних перестановок робить неможливим знайти загальний алгебраїчний вираз для коренів п'ятого та вищих ступенів рівняння. Це доведення привело до відкриття нової галузі математики теорії Галуа, яка досліджує взаємозв'язок між симетричними перестановками коренів та властивостями алгебраїчних виразів. Незважаючи на свої великі математичні досягнення, життя Абеля було важке і повне фінансових труднощів. У Норвегії того часу не було достатньої підтримки для наукової діяльності, і Абелю довелося працювати на фермі та в лісі, щоб забезпечити собі життя.
Ці роботи були важкими та затяжними, але Абель не втрачав інтересу до математики і продовжував займатися своїми дослідженнями. Тим не менш, недостатнє матеріальне забезпечення сильно вплинуло на здоров'я та добробут Нільса Абеля. Він жив у невпевненості та змушений був стикатися зі стресом і напруженістю, що негативно вплинуло на його фізичне та психічне здоров'я. У 1825 році Абель вивчав теорію інтегралів Ейлера та Бернуллі, виявив співвідношення, яке стало відомим як формула Абеля. Ця формула була важливим внеском у теорію аналітичних функцій та рядів. І у мене тут має бути ця формула, але щось її, ладно. <laughs> Формула Абеля виражає суму часткового ряду через початкові члени ряду та різниці між послідовними частковими сумами. Зазвичай формула використовується для розкладу суми ряду або ряду Фур'є в ряд Тейлора. Для простоти розглянемо суму числового ряду. Собственно, тоді формула Абеля буде виглядати отак: S дорівнює B0 плюс тра-та-та, де B0 є початковим членом ряду, а різниці вказують на зміну між послідовними частковими сумами. Ця формула дозволяє перетворити суму ряду у суму початкових членів ряду та різниць між ними. Вона може бути особливо корисною, коли ряд є абсолютно збіжним або не уніформно збіжним, оскільки дозволяє оцінити суму ряду за допомогою початкових членів та змін. Формула Абеля має широкий спектр застосувань у численних галузях математики, таких як теорія рядів, аналіз, теорія ймовірностей та інтегральні ряди. Вона є потужним інструментом для дослідження поведінки та властивостей рядів та інших математичних об'єктів. Нільс Абель також вніс значний внесок у вивчення абелевих груп, які є особливим типом груп з властивістю комутативності. Абель вивчав різні типи абелевих груп та їх структуру. Він розглядав які підгрупи можуть існувати в абелевих групах та як вони пов'язані зі структурою самої групи. Абель досліджував також різні властивості абелевих груп, зокрема їх порядок, циклічність та діаграми Кейли. Абель цікавився питанням розкладу абелевих груп на прості складники. Він вивчав, які типи складних абелевих груп можуть існувати та як вони можуть бути представлені в розкладі більш складних груп. Це дослідження привело до розвитку теорії абелевих груп та з'ясування їх фундаментальних властивостей. Абелеві групи мають широкі застосування в різних галузях математики. Абель досліджував зв'язки між абелевими групами та іншими областями, такими як алгебра, топологія, функціональний аналіз та математична фізика. Він виявив, як абелеві групи можуть бути використані для розв'язання різних математичних задач та як їх структура впливає на властивості інших об'єктів.
Також Абель досліджував нелінійні диференціальні рівняння та займався пошуком їх аналітичних розв'язків. Його внесок в цю область математики полягав у розширенні теорії диференціальних рівнянь і виявленні нових залежностей між їх розв'язками та властивостями. Це дало змогу розв'язати більш складні проблеми математичної фізики, які включали нелінійні диференціальні рівняння, і він розкривав нові методи та підходи до розв'язання рівнянь, що мало велике значення для розвитку математичного аналізу. У 1826 році Нільс Абель надіслав свою першу важливу працю до Берлінської академії наук. Ця робота містила доказ теореми про неможливість виразити корені п'ятого та вищих степенів алгебраїчних рівнянь у вигляді нескінченних арифметичних операцій та коренів, тобто теорема Абеля-Руфіні. На жаль, через неполадки у системі пошти Абелеву роботу не отримали в Берлінській академії наук, і вона була загублена. Це було великим розчаруванням для Абеля, оскільки опублікування цієї роботи могло б значно підвищити його статус і визнання у наукових колах. Згодом Абель повторно працював над своєю роботою та підтвердив її доказ. У 1829 році він надіслав свою роботу до Цюрихського конкурсу, де його роботу визнали та опублікували в науковому журналі. Ця публікація внаслідок деякого її затримки привернула увагу математичного світу до Абеля та його досягнень. Хоча перша праця Абеля була загублена, це не зменшило значущості його внеску в математику. Він продовжував розвивати свої дослідження і зробив багато інших важливих відкриттів. Так, і деякі цікаві факти про його життя в університеті. Там він зустрівся з Хансом Крістіаном Орстедом. Це трапилось випадково. Одного разу, коли Абелю було всього 17 років, він надсилав листа до свого друга, але помилково в адресі і помилився в адресі, і лист потрапив до Орстеда. Орстед зацікавився листом і відповів на нього, запропонувавши Абелю обмінятися математичними думками. Ця зустріч виявилась важливою, оскільки вони стали колегами і разом працювали над розв'язанням складних математичних проблем. Перша наукова робота Нільса Абеля, написана ним під час навчання в університеті, була роботою з теорії чисел. Ця робота називалася «Загальний розвиток теорії чисел, оснований на діленні чисел». В цій роботі Абель досліджував проблему, пов'язану з розкладанням чисел на прості множники. Вона була доволі складною для розуміння і оцінки, тому була відправлена до відомого математика Карла Штейнера для перевірки та рецензування. Штейнер був вражений роботою Абеля і рекомендував її до публікації.
Заснування математичного семінару. У 1824 році Абель разом з Орстедом організували математичний семінар в університеті. Цей семінар зібрав навколо себе групу студентів та вчених, які цікавилися математикою. На засіданнях семінару обговорювалися нові ідеї та результати досліджень, а також вирішувалися складні математичні задачі. Це сприяло подальшому розвитку алгебраїчної теорії та підготовці до формулювання теореми Абеля Руфіні. Фух. Помер. Нільс Абель помер 6 квітня 1829 року у віці 26 років. Причиною його смерті був туберкульоз, хвороба, з якою він боровся протягом багатьох років. І туберкульоз був поширеною та смертельною хворобою у ті часи, і ефективного лікування не існувало. Незважаючи на коротке життя, його внесок у математику був вельми значущим. Він відкрив принципові результати в алгебрі та аналізі, які стали основою для подальшого розвитку цих галузей. Визнання його внеску у математику прийшло після його смерті. Норвезьке математичне товариство видало посмертну збірку його робіт «Окремі твори математичного дослідника Нільса Абеля», яка відіграла важливу роль у поширенні його ідей та результатів. У 2002 році до 200-річчя від дня народження Абеля його портрет був зображений на норвезькій 500-кроновій банкноті, а також Норвезьке математичне товариство встановило медаль на його честь. От. Ну, у підсумку хочу сказати, що Нільс Абель був видатним математиком, який зробив важливий внесок у теорію алгебраїчних рівнянь та аналізу. Незважаючи на важкості, з якими він стикався у своєму житті, його відкриття продовжують впливати на математику і донині. Все.
Дякую. Дуже дякую. Я хотів би прокоментувати, що дійсно було б цікаво одразу після Абеля послухати історію про Галуа. Якось вони пов'язані і долею також, тому що, бачимо, Абель помер 26 років, Галуа взагалі в 20 років помер на дуелі, і вони встигли дійсно зробити не тільки в якійсь окремій області внесок, а взагалі в математику це вважається. Абель був норвежцем, тому якби природа Норвегії, клімат був не дуже такий хороший в плані застуд. Сам Абель, що хотів би я додати, він настільки зарекомендував себе, скажімо так, в Великій Європі, що засновник журнала Креле, Креле Journal, такий був журнал, він був до аналів математики головний журнал по математиці. Сам цей засновник, це прізвище Креле, він запропонував Абелю взагалі залишитись в Берліні і нікуди не їхати назад в Норвегію. Абель не послухався, поїхав, от, застудився десь. І навіть коли він застудився, то цей Креле йому писав листи, і що ми знайдемо тобі лікаря, повертайся в Берлін, повертайся в Німеччину. Але вже було пізно, на жаль.
Да, щодо математичних внесків, то ви все правильно сказали, теорема Абеля Руффіні – це така стартова точка, і дійсно вона, напевно, там після робіт Лагранжа, більш таких абстрактних теорій груп, вона дала дійсно розвиток, чому ця теорія не суперабстрактна, чому вона дійсно може бути застосована в самій математиці всередині до цієї проблеми розв'язності рівняння в радикалах. Що дійсно рівняння, от ми говорили там Тарталя, Кардано, ось це все. Третього степеня зробили, четвертого степеня пізніше теж зробили, а п'ятого не могли знайти так довго. Аж до 1700 уже якихось років, коли Абель показав, що цього і немає, це неможливо зробити. Тобто, якщо в степені вище п'ятого, нема там формул, схожих на квадратне, там, кубічне або рівняння четвертого степеня. Але що зробив Галуа? Тоді, здавалося б, уже тема закрита, так, з цими розв'язками рівнянь. Але Галуа побачив, що в принципі, ну, можливо, не він побачив, що а деякі можна. Це так перегукується з тим, що ми читали про всіляких там древніх вавилонян, як вони розв'язували деякі кубічні рівняння деякого вигляду, де, наприклад, відсутній там доданок з х квадрат. І побачивши це, Галуа задався суперкрутим питанням. Окей, в загальному випадку не можна. А коли можна? І тобто, коли можна, він зробив. Тобто, яке рівняння має розв'язок в радикалах? Тобто, зацініть масштаб проблеми. Тобто, загальне рівняння степеня 5 і більше немає, а Галуа дає необхідні достатні умови, коли воно має в термінах теорії груп. Таким чином, по суті, вводить поняття розв'язної групи, що є досить складним. І навіть на моєму курсі з теорії груп, він називається «Основи теорії груп», дуже обережно, навіть на моєму курсі ми не доходимо до цього. Тобто, настільки воно є просунутим. Добре, це всі мої ремарки. Чи є у когось питання про Абеля? Ще? Так, якщо питань немає, ще раз подякую Марії, гарна доповідь. І зупиняємо.